Спортивна сфера Подільської громади активно долучилась до святкування Дня Незалежності. У рамках святкових заходів було організовано низку спортивних змагань, що об'єднали мешканців громади. Цього дня кожен міг не лише насолодитись переглядом улюбленого виду спорту, а й навіть прийняти участь та перевірити свою силу.
Три спортивні заходи. Перше — це було пляжний волейбол серед чоловіків, де визначалися найкращі, найкраща пара до участі у обласному змаганні по колосу. Також на боксерському рингі були проведені, була проведена матчева зустріч серед одеських боксерів та наших подільських. Також сьогодні відбувся полуфінал Одеської області з футболу серед команд «Імперія Холода» та «Роздільна». Також в парку імені Шевченка ми провели спортивний захід з усіма бажаючими. Він називався «Козацькі забави». В ньому прийняло участь шість чоловік, визначились переможці. переможці. Дякуємо всім, хто прийняв участь в наших заходах.
Усі ці спортивні змагання не лише стали яскравим доповненням до святкування Дня Незалежності, але й сприяли формуванню єдності та здорового способу життя серед мешканців Подільської громади. Вони продемонстрували, як спорт може об'єднати людей, внести позитивні емоції та надихнути на нові досягнення. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.